Терези, якщо ви дивитесь цей розклад, це означає, що десь щось там в просторі сталося так, як треба, і ви отримуєте зараз корисну інформацію для вас. Мене звати Лена Храмцова. Ми дивимося з вами поради Таро на тиждень перед Великоднем. Які енергії вас супроводжують, що взагалі відбувається навколо і як правильно використати ці енергії. Перша карта розкаже нам про загальну енергію тижня. Далі, будь ласка, подумайте, як вирішити ситуацію, яка вас турбує. Да, ні, бути, не бути. Можливо, ви збираєтеся купувати, продавати. Ми подивимося, що вам треба зробити, на що звернути увагу. Несподіванка. Як полюбити себе? Саме таке важливе питання, яке ми не задаємо собі. І порада від Таро. Терези, ви в мене повітря, один старший аркан, другий старший аркан, і ми з вами дивимось. Перше, це карта балансу, карта медитації, карта, коли ви слухаєте себе і нехай весь світ почекає. Пам'ятаєте рекламу того йогурта Данон? Карта уміряність, вона говорить про те, що вам зараз потрібно прислухатися до своїх потреб. Навколо нас є така кількість подразників, які просто збивають. От частоти навколо нас, вони не співпадають з частотами, які є у вашому серці. Хтось може зайнятися <laughs> йогою, хтось медитацією. І саме от сконцентрування на собі. Запаліть собі свічку в будь-якому кольорі чакри, яку ви хотіли б зараз опрацювати. Карта баланс говорить також, що потрібно привести в порядок те, що до вас приходить і уходить. Енергії навколо вас. І тепер справа в тому, що я вирішила до початку Великодня також привести в баланс все, що є навколо себе. Я відправила такий собі заклик у Всесвіт і сказала, що я написала практику. Нехай та людина, якій потрібен баланс, якій потрібна чистка, почує цю інформацію. І, можливо, якщо ви мене бачите, справді це і сталося. Я пропоную зробити практикум з 9 до 15 квітня. Це тиждень змін, детоксикація вашого оточення, вашого тіла і вашої душі. Це буде самий практичний практикум, який тільки є. Що ми будемо з вами робити? Ви будете отримувати кожного дня 3 поради. Як почистити свій простір. Ми будемо викидати подарунки, викидати м'які іграшки і носки, які ви десь там собі складаєте, чистити повітря, ми будемо робити маски. І саме 3 дієві поради на день допоможуть вам щось реально зробити. Оскільки в нас асоціація дуже часто є з тим, що аскези або піст, або підготування – це щось таке дуже важке. Ми зробимо це з легкістю, і ви зможете справді стояти на одній нозі і відчути. Оце ваша енергія. Якщо вас цікавить, приходьте, під відео є мій номер телефону, і я розповім вам про умови. Ми зараз дивимося про ситуацію, і ситуація в нас старший аркан імператор. Імператор – це може бути ваш чоловік. Тобто, якщо ви себе запитуєте, хто мені допоможе, це може бути імператор. До речі, це може бути якийсь бізнесмен, політик, військовий, юрист, який не тільки сидить на троні, але й його захищає. Ми бачимо, що він не тільки мозком працює, але може вам надавати ще по голові своїм скіпетром. І справа в тому, якщо це не чоловік, який знаходиться навколо вас, можливо, ви дивитесь мене розклад, ви дівчинка, але це ваша чоловіча енергія. І порада вам: сядьте на трон рівно і спробуйте керувати своїм життям. Беріть своє життя під контроль. Знов таки, допоможе або чоловік, професіонал в своїй сфері, це ваш чоловік, або вам треба обрати, ви кажете, чи коханець, чи чоловік. В даному випадку обирайте свого чоловіка. Але якщо це стосується вас, то проявіть розумні такі стратегічні наміри і станьте самі оцим імператором, і буде вам щастя. Яка буде несподіванка? Туз пентаклей, певні гроші, які до вас прийдуть. Ви бачите, що карта називається «Дар богів». Можливо, якісь виплати будуть, виграєте в лото, можливо, хтось вам борг поверне. Але туз пентаклі говорить, що буде якась така фінансова позитивна для вас ситуація. Можливо, ви дивіденди будете отримувати. До речі, звернетеся до професіонала, до юриста в даному випадку також може бути. І він допоможе вам виграти от саме ці гроші. Хтось, наприклад, з квартири у вас проблеми, власник вам не повертає, що ви там дали, кауціон, ви звертаєтеся до юриста, він вам тут план малює, і гроші у вас в руках. Тому буде такий момент. Якщо ваша дитина, наприклад, може прийти, бачите, копієчку тут принести. Також, наприклад, ви звертаєтесь до чоловіка, щоб допомогти вчити вашу дитину. Наступне, як проявити любов до себе? Карта Ієрофант, карта навчання. У вас вона дублюється тут з йогою, подивіться. Можливо, вам треба йти на навчання. <laughs> Або, як я спочатку запропонувала практику для того, щоб у колі однодумців знайти ваш дзень, дзінь, нірвану і інші афірмації.
Взагалі, любов до себе проявляється справді в тому, що ви обираєте себе завжди. Не я там буду зараз прибирати навколо, щоб було добре, а ви сіли, випили каву і насолоджуєтесь життям, а прибираєте всі разом в квартирі. Хтось почне навчатися на вчителя йоги, просто в нас така прорисовка. Хтось знайде для себе вчителя, який справді стане <clears throat> заспокійливим. Будете пити свого вчителя такими ковтками гуру, і він допоможе вам звернутися до неба. І буде вам велике щастя. Взагалі карта говорить, що зверніться до вищих сил для того, щоб була вам допомога. І порада. Порада, п'ятірка жезлів говорить, що у вас в голові дом совєтів. Можливо, от справді для того, бачите, вони всі там перший, другий, третій голод. Якщо ми говоримо про теорію Шульц фон Туна, він говорив про внутрішню команду. От ваша внутрішня команда, хто в ліс, хто по дрова. Якась така сварка. Не сваріться, приведіть себе в баланс. Приведіть себе в баланс, знайдіть собі вчителя, який вам допоможе, і керуйте своїм життям. І буде вам таке щастя. А тепер ми дивимося ще одну пораду від оракула. Відьмочки такі. Що вона нам скаже? Терези. Чим вам треба займатися? Affirmation für positives change. Афірмація для позитивних змін. Це якраз те, про що я говорю. Дивитесь вперед. Ви бачите, вона зняла своє плаття і стала чоловіком. Це те, що я... От як так може бути? Зняла вона те платтячко, їй вже там незручно, одягнулася як пірат і поскакала до корабля. Ця відьмочка. Це те, про що я вам говорила. Треба бути імператором і своїм життям керувати, а не ходити така кисійна баришня. Дівчата, роздягаємося, передягаємося. Або якщо чоловіки ви носили таку жіночу енергію, платтячко зняли, штани одягли і десь чекає на вас піратський такий корабль. Терези, що я можу сказати, просто класний розклад на тиждень, який обіцяє вам класні зміни в емоційній сфері і ствердження себе. Буду рада бачити вас на практикумі з 9 числа і в інших наступних відео. Всього вам найкращого!